Ти відчуваєш, що люди довкола забувають?
Я знаю, що таке станеться і що воно вже відбувається. Ми про це також спілкувалися в полоні. Дуже цікаве місце, ми там обговорили все, що можна. Я був готовий до цього. Я знав, що я приїду і що тут буде зовсім інша обстановка, і всім, в принципі, буде байдуже. І думав, що я це легше сприйму, але, ну, насправді воно зачіпає. Найбільше зачіпає це, коли мужики тобі пред'являють якусь фігню, а ти розумієш, що він тут живе нормальним життям, у нього все, в принципі, нормально. А в тебе от в біографії буде такий цікавий факт, і ти, ну, не зможеш його забути. Мені так поки що здається. Я цього не забуду. Воно назавжди залишиться і буде мати якийсь осад. Приємний, неприємний. Це вже треба розділяти і працювати з цим. Але він є. І за що я це зробив? Я щасливий, коли бачу, що мої друзі успішні, що в них все складається добре. Але я зовсім не щасливий, коли, ну, там, випадковий українець мені пред'являє щось. Ну, типу, я хотів воювати за оцю от Україну, яка була на початку війни, коли ми всі були от єдиним народом, всіх була одна ціль. А тут виходить, що я вертаюся з полону, і всі між собою сваряться, щось непонятно, десь там вже Зеленський мудак. <laughs> Коротше, ну, ніби. Треба згадати, що ми сила, коли ми разом, а не сваритись. Це така дуже велика проблема нашої ментальності, напевно. Всі оце от гетьмани.
Та, я погоджуюсь. Ми, знаєш, в перших епізодах ще, це вже, до речі, майже рік нашому подкасту, якраз в кінці липня вийшов минулого року перший епізод. І в одному, це був, здається, четвертий епізод, ми говорили про повагу і говорили про те, що нам це так класно, що зараз ми об'єднані і відчуваємо цю єдність, але ми були впевнені з Ярком ще тоді, що пройде трішки часу, і питання поваги буде ще важливішим, ніж оце от просто піднесення, яке в нас є. Тому що це все базується на повазі, на мою думку. Тобто те, що тобі хтось пред'являє, це через те, що він забуває ціну, забуває важливість того, яку жертву хто робить, і важливість поваги. Тобто повага має бути в твою сторону особлива, і так само повага має бути і в іншу сторону. Наприклад, що я маю на увазі? Що ми маємо поважати один одного, бо дуже легко в час війни знайти до чого домахатися. Так? І це маємо робити всі, бо по-іншому війна буде тягнутися довше, і я не знаю, якою буде ця перемога.
Так, насправді, тут ще питання розуміння. Цивільним важко зрозуміти, як це все виглядає. Я це говорю через те, що я як цивільний колишній, я потрапив на війну, і воно все зовсім навпаки. Тобто в більшості людей є якесь таке непонятне уявлення з кіно, ще звідкись. І дуже багато народу, в принципі, не слідкує за війною. Навіть новин не читає. Це взагалі абсурд. Коли до нас приїжджали якісь свіжі хлопці, які попали в полон, і ти питаєшся, ну що, які там новини в Україні, а вони кажуть, що ми не читаємо новини.
Жесть. А що ти